Всім привіт, любі друзі! Раді вітати вас на хвилі Політеху. З вами в ефірі Антон Прядко, і сьогодні я розповім вам про найцікавіші події та свіжі новини нашого кампусу. Тож, рушаймо! Запрошуємо приєднатись до благодійної акції «Подаруй радість». До Дня Святого Миколая Студентська рада КПІ імені Ігоря Сікорського оголошує набір учасників для важливої ініціативи – допомогти дітям з інвалідністю, які навчаються у спеціальній загальноосвітній школі «Надія». Ми збираємо 100 охочих придбати іграшки та особисто передати їх дітям. Термін важливий, тому що іграшки потрібно придбати до 4 грудня 2025 року включно. Також наголошуємо, що вже 5 грудня 2025 року у вас буде можливість особисто передати ці подарунки дітям. Школа знаходиться зовсім поруч на вулиці Янгеля. Зареєструватися можна за посиланням у офіційному телеграм-каналі Студради КПІ. Терміновість акції не дозволяє зволікати. Після реєстрації ви отримаєте деталі через спільний чат з організаторами. Якщо ви чуєте це в п'ятницю, надіюсь, що є час долучитись. Не втратьте можливість зробити свято дітей особливим. У нас є важлива новина для всіх, хто хоче реально допомогти нашій армії та постраждалим від війни. Не будьте байдужими, долучайтесь до Дня волонтерства 2025. 6 грудня стартує наша велика подія – День волонтерства, в рамках якої разом з КПІ та громадською організацією «Оператори аматорських радіостанцій України» ми встановлюємо рекорд в номінації «Найбільша кількість коаксіальних антен Flower Pot», виготовлених волонтерами за 24 години. Але це не все. Ми також будемо виготовляти окопні свічки, подовжені антени для рацій та антени-павуки. Ось що потрібно вам запам'ятати. Подія почнеться 6 грудня о 10:00 і триватиме до 10:00 7 грудня. Місце проведення, як завжди, Центр консолідації студентів на Борщагівській, 144А, другий поверх. Долучитися дуже просто. Зареєструйся як волонтер прямо зараз за посиланням у телеграм-каналі «Профком студентів КПІ», тому що ми особливо шукаємо тих, хто вміє паяти, але навіть якщо не вмієш, ми навчимо, як різати, гнути, крутити, заливати, все покажемо. І підтримай збір на матеріали. Не будь байдужим, тому що волонтерство – це не просто допомога, це шанс внести вклад у перемогу. Якщо ви чуєте це, не сидіть на місці, долучайтесь до нас прямо зараз. Ми вже зробили це раніше і зробимо знову.
Тільки разом ми зможемо досягти більше. Це ваша можливість допомогти нашій армії отримати важливий досвід і стати частиною великої справи. Запам'ятайте, 6 грудня о 10:00 ми чекаємо на вас. Не пропустіть цю можливість зробити щось важливе. За весь семестр не пропустив жодної пари, а ще й лекцій? Тоді отримуй свій подарунок у вигляді великого івенту. Вежа відкриває сезон зимових свят Днем Святого Миколая. Будемо зігрівати тіло ароматним какао, а душу цілою низкою різноманітних розваг. 6 грудня – день, коли буде де розгулятися. О 14:00 початок заходу. Перевіряємо свою кмітливість у настільних іграх. О 16:30 майстер-клас з ізонитки. Створюємо кольорові зображення з натягнутих ниток. О 19:00 кінопоказ перлини сучасної анімації «Клаус». Паралельно з усім святом працюватимуть бар із теплими напоями, крамничка, а також відбудуться передбачення від Миколайчика на метафоричних картах. Реєструйся до 16:00 5 грудня за посиланням у телеграм-каналі Вежі і зачаровуйся різдвяним настроєм. Друзі, невелике нагадування. Навіть якщо світло раптом зникне, КПІ не зупиняється. Студенти та співробітники, пам'ятайте, на кампусі є пункти підзарядки, де можна зарядити пристрої, підключитися до інтернету та продовжити навчання. У холі корпусу номер 31, вулиця Михайла Брайчевського, 5А, у профкомі студентів, вулиця Борщагівська, 144А, у хабі студентських об'єднань, вулиця Борщагівська, 144, за 20-м гуртожитком, на третьому поверсі бібліотеки та смарт-шелтер, що знаходиться у бібліотеці. На цьому поки все. Сьогоднішнім голосом Політеху був Антон Прядко. Хочете впливати на настрій перерви? Кидайте ваші музичні забаганки у бот Радіо КПІ. Тримайтеся хвилі Політеху, конвертуйте вашу лють у донати. Почуємось рівно за тиждень.